Вітаю, партнери! Я хочу вам розповісти, як ви можете виставляти своє авто на сайт Planetavto за рахунок бота «Автопрофі». Після того, як ви активуєте бот, натискаємо кнопку «Моє авто». Тут ви можете додати авто, управляти авто, які ви вже додавали, відправляти заявку на кредит та перевіряти авто, які вже продані за допомогою Planetavto. Починаємо з додавання авто. Натискаємо кнопку «Додати авто». Тут у вас може бути одна кнопка «Додати одне авто» або дві кнопки, це залежить від умов співпраці. Наприклад, вибираємо «Додати одне авто» і завантажуємо фото. Вибираємо авто з реєстрацією або без. І вибираємо дату та час, коли ви приїдете на майданчик Planetavto для дефектовки авто. Зберегти дату. Заявка відправлена. Переходимо до головного меню. Подивимося на авто, які ви вже виставили на продаж. двадцять чотири авто у продажу. Кнопку «Подивитись». Тут ми бачимо список авто, які вже виставили на сайт Planetavto. Іконка П означає, що авто розмістили на майданчик Planetavto. Відсоток означає, що авто дорожче або нижче ринкової вартості. Червоний колір вище ринку, зелений колір нижче. При натисканні на ціну ви можете змінити її самостійно. І ціна зміниться на сайті Planetavto. Якщо нажимаємо на кошик, тут ви можете оставити заявку, якщо ваш клієнт хоче купити ваше авто у розстрочку. Йдемо далі. Авто, які вже продані. Кнопка «Подивитись». Тут ми бачимо марку, модель, госномер, ціна авто, за яку було продано, дата, коли авто було продано. Сподіваюсь, вам буде корисні ці можливості. Гарних вам продажів!